Ми будемо робити торт Наполеон. Інгредієнти: маскарпоне, три-чотири банки, згущене молоко, одна-дві банки, спекти п'ять слоєних коржів. Украсити такою присипкою торт зверху. Можна ще додати консервіровані персики. Приступаємо. Висипаємо такий гарний маскарпоне. Що розмішуємо, але не збиваємо. Тепер вкуснішу гущонку наливаємо сюди. Добавляємо трошечки ваніліну. Цукру не потрібно, гущонка солодка. І додаємо ванільки. Змішали, а тепер масимо кожен корж. Ми змазали шість коржів з мамою і трошки осталося крем, можна ще сім коржів робити. Тепер будемо зверху прикрашати. Отак украсили мамі на день народження тортик. Робиться швидко та легко. Смачного! Ставте лайки!